Всім привіт! Ви на каналі Smile Dimasik, і сьогодні вийшла така новина, ну як новина, <laughs> уже післязавтра буде конструкторське бюро. Ми його всі довго-довго чекали, багато було спорів, чи буде МБТБ, чи буде DBV-152. Мені дуже коментарі багато дописав, коли я сказав, що буде ця тачанка. Мені писали, да ні, все, ти не правий, там буде МБТБ і все тому подібне. Ну, як бачимо, я був трошечки правий. <laughs> Приємно трошечки. <laughs> Ну ладно, я точно не впевнений був також, але все ж таки були більше думки на цей танчик, що буде. Ну і як ми бачимо, він. Що ж потрібно знати взагалі про цей танчик? Що потрібно знати про конструкторське бюро, щоб ви правильно розподілили ресурси? Зараз ми з вами це все розберемо. А також розберемо, коли ви візьмете цей танчик, що на нього предварительно ставити. Да, в мене будуть, в принципі, я вже і польовою зайнявся, і обладнанням, але зміни можуть бути. Коли ми покатаємо на цьому танчику, зрозуміло, що ми зможемо зрозуміти, що йому не вистачає, тому деякі зміни можна буде вже робити в процесі, коли ми скатаємо на цьому танчику. Ну що ж, поїхали. Для початку розберемося, коли воно буде. Воно буде 20 лютого. 20 лютого машин буде 100, 50 з 3D стилем і з іменним номером, як завжди. І 50 просто звичайні, без нічого, без 3D стилю, просто як танчик. Для перших 50 і потім уже 50, хто там не встиг, інших заберуть. В попередньому конструкторському бюро було всього 40 плюс 40, тому додали плюс 20 машин з попереднього конструкторського бюро. Це вже якби зміна в конструкторському бюро. Збільшення машин, <laughs> як не крути. Далі. 19:00 по Києву. Плюс 2. Плюс 2 по Києву. 19:00. Ось. Ну і до 28 лютого до 1:00. От, буде длитися. Ну, це можемо не дивитися, тому що її розберуть в перший же день, максимум наступний. Все. Це танчики з конструкторського бюро дуже швидко розбирають, тому будьте уважні і не забувайте, що на них є ліміт, і їх розберуть. Що ж, <clears throat> подивимося зараз коротенький відосик про цю машину і далі розберемося всі нюанси цього конструкторського бюро.
Якщо бачите цей силует, бачите цю гармату, спрямовану на вас, біжіть. Просто біжіть, адже ви зустріли DBV-152.
Новий таємний проєкт конструкторського бюро. 20 лютого ви зможете перевірити ДБВ у ділі.
Чому бігти? Тому що реально 800 альфи з хорошим пробиттям і хорошою точністю, хоча там стаба, кажуть, фіговата, але, скажімо так, будемо бачити по факту, бо там характеристики на папері дуже-дуже хренезні, <laughs> так би мовити. Але я ж кажу, 100% ми скажемо, що на що це вартий танк, якщо ми скатаємось, покатаємось на ньому. От, якось так.
Аби пізнати його лють на собі. Але спершу послухайте мій звіт і дізнайтеся, з чим ви маєте справу.
Багато хто каже, що це аналог гриля. Ну, по факту, по характеристикам, реально це аналог кустовий, аналог гриля, типу снайпер, типу конкурент гриля. Ось, якось так.
Командування обіцяло, що ми легко прорвемо фланг. У них тут лише одна машина, казали вони. Тож ми поїхали вперед без остраху. Бій почався там, де ми не чекали опору. Так ми дізналися, що ДБВ не просто кущовий снайпер. Він може швидко проїжджати на неочікувані позиції, може дивувати. Спершу він знерухомив передню машину.
Ну, як ми бачимо, башка повертається доволі таки добре. Якщо я не помиляюся, вона на 180 градусів повертається вліво-вправо, але повертається непогано. Плюс у нього непогана динаміка, там 50 плюс км на годину, це без плюшок, тому теж доволі таки непогано. Можна переміщатися, зміщатися, перестрілятися. Ну, в принципі, схоже щось на гриля.
В неї прилетіла не просто болванка, а бронебійний, диявольськи точний 152-міліметровий снаряд, справжній сталевий вирок. Довгоствольна гармата ДБВ не
Як ми бачимо, пробиття 281 ББшкою, 330, якщо не помиляюсь, кумуль. Ну, зараз подивимося, 800 альфи і, ну, коротше, у нас може 1000 плюс вилітати з фугаса, що дуже-дуже круто, з урахуванням такого калібру. І 0,32 зведення, точніше зведення 1,6, а точність 0,32, але я його розігнав прям там до 0,28, щось такому роді.
пробачає помилок, і весь наш план був суцільною помилкою. Поки екіпаж передньої машини лагодив гусениці, ДБВ швидко звівся на боєукладку. Так ми втратили перший танк. Ми
Ну, великий калібр, є шанс зірвати БК, що теж дуже важливо.
не очікували, що в новій машині буде досвідчений екіпаж. Тільки потім довідалося, що раніше ці аси роками служили на ШПТК ТПВ-100. Ми розосередилися і кинулися в погоню, сподіваючись задавити супротивника числом.
Типу аналог.
Але екіпаж ДБВ був готовий. Завдяки башті повного обертання машина відразу ж почала
Башта повного обертання. Добре.
відступати переднім ходом. Вона швидко розігналася до 52 км за годину, лишивши нас ковтати пил.
Будемо знати, всі 360. Ну, як ми казали, що по швидкості він доволі таки непоганий.
Перший раз дивлюся з вами відео, тому, скажімо так, можу десь помилятись.
Такої спритності очікуєш від середніх танків, але щоб снайперська ПТ САУ – неймовірно. І це був не останній сюрприз. Супротивник пішов в'язкими болотами, де наші танки повзли як равлики? Ні, як ТОГ-2. Наш супротивник знав, куди їхав. Не знаю, як інженери конструкторського бюро досягли такого, але ця пташка майже літає по м'яких ґрунтах. ДБВ відірвався від погоні і зник у рослинності. Щоб знайти
І якщо по м'яких ґрунта, то швидше за все в нього дизель.
його, ми розділилися. Ще одна помилка, адже ДБВ виявився майстром маскування. Ми бачили його лише кілька секунд після пострілу, і лише тоді, коли він стріляв нездалеку. Коли він віддалився та облаштував снайперську позицію, ми лише чули відлуння пострілів і вибухи. Глухі вибухи там, де були наші співзводні. Вже незважаючи на втрати, ми все ж таки загнали супротивника в кут, притиснули його до землі. Я наказав заряджати осколково-фугасні. Це ж снайперська ПТ. Має бути картонна, чи не так? Не так. У ДБВ не найміцніша броня. 100 мм приведеної в корпусі та 155 мм у башті. Але цього вистачає, щоб відбивати фугаси. А
Ну, уже не гриль, уже не так фугасоприйомник, так би мовити, і плюс хороше маскування. Навіть може краще, ніж ряд, ну гриль все ж таки трошки повище, ще не високий, але ну, в нього є там ця рубка, так би мовити, вона висока. Тут же, ви розумієте, приплюснутий танчик, максимально чим нижче, тим краще.
кути по краях башти ще й можуть іноді рикошетити.
Хороше маскування.
Небагато, але цього вистачило, щоб ми недооцінили супротивника.
Знаєте що, мені ще думається, що його дуже часто будуть натиску, можливо, юзати. Часто юзають ПТшки, там гриля і тому подібне. Можливо, тепер його будуть юзати. <laughs> Частіше. Але буде видно.
Він видавав нам точний і сильний постріл, зникав як у тумані. І майже відразу з'являвся з іншого боку. В нас не було жодного шансу.
Скажімо так, стволяка хороша.
Отримайте цю грізну машину в новому конструкторському бюро. Самі вирішуйте, які ресурси витрачати – кредити, золото, бони, креслення чи вільний досвід. І не зволікайте, адже кількість машин обмежена. Найшвидші танкісти отримають обмежену партію DBV-152 з маскувальним 3D-стилем і своїм унікальним номером для кожної машини 20 лютого у World of Tanks.
Одним словом, зараз розберемо вам, як правильно і самі фішечки по конструкторському бюро, що найкраще тратити, як тратити і чи варто за щось тратити. Ось, тому поїхали далі. Швидкий розбір далі, що нам потрібно для цього всього робити. Ну, тут характеристики, що нам доступно 50 тисяч машин з номерком. Потім, коли це закінчується 50 тисяч машин, у вас залишається ще 50 тисяч машин, але просто без 3D стиля, без номерка. Все. Ось такі от моменти. До 28 лютого, але я ж кажу, що, скоріше за все, цю машину розберуть ще в перший же або, ну, максимум наступний день. Все. Ось. Але тому будьте уважні, не пропустіть, якщо що, беріть зарані. Ну, по-перше, номерок, по-друге, скажімо так, щоб встигнути всі із 100 тисяч. Хоч і додали 20 тисяч машин з попереднього конструкторського бюро, але все ж таки. Далі, моментик. Найвигідніше, найправильніше це все робити, в залежності від того, які вам доступні ресурси. Найпростіше — це вільний досвід. Ну, найкраще це вільний досвід тратити, але, наприклад, якщо у вас, як у мене, наприклад, викачані всі машини, у мене немає куди дівати універсальні фрагменти і національні фрагменти. Я хочу ними користуватися, в мене буде думка, що взяти ще номерок, можливо, просто мільйон досвіду влупити і те і все. Ще думаю над цим, але, якось так. Бо не тратити, ну, якщо вже хочете цю тачку і вже будете максимально випорошити свої ресурси, ну, це вже від вас залежить. Але є основна особливість. Якщо у вас не вистачає ресурсів і ви вже берете останню, типу, в золоті, ви берете останню золото, то обов'язково, обов'язково, обов'язково зробіть наступний момент. Це в кожному конструкторському бюро така фішка. Дивіться, уважно, я впевнений, що у вас на багатьох танчиках є вільний досвід. Є вільний досвід. Ось. І багато в кого X5 є, якщо там заробити для нього спеціально можна, вам потрібно вільний досвід. Ви тратитесь не в золоті, а переводите золото, переводите в вільний досвід. Це фішка кожного конструкторського бюро. Дивіться, щоб взяти 1%, вам треба 550 голди. Ну, наприклад, да, берете ви, от, взяли 1100 голди і 2% ви взяли, да, от ви підтягнули 2% для машини. Бачите, от у вас є шкала. От. Бачите, ви там, щоб взяти цю машину, треба раз, два, 1100 голди. Ну, орієнтовно, да, 1100 голди, там 2% ви лупанули, ну, можна навіть один, ну, тут вже не важливо. Тепер дивимось, заходимо в танки. Заходимо в танки, до речі, ДБВшка. Ось, ми зараз з нею розберемось. І дивіться, конвертувати вільний досвід. Типу, купити за золото вільний досвід. І тепер дивимось. Нам потрібно для 1% 10 тисяч вільного досвіду. Мені потрібно 10 тисяч 400.
Не 550. Ви, якщо в голді будете купувати 1%, ви 550 потратите. А якщо ви будете тратити в вільному досвіді, ви потратите 400. Ви економите на кожних 10, на одному відсотку 150 голди. Так, перевіряємо, чи тут нема акції. 25 обмін від 25 до 1. Странно, але ну, там десь 500 мало бути, <laughs> але 400, ну як бачимо, да? Ну, одним словом, в будь-якому випадку вам буде, ну, економніше. Тому, якщо у вас залишається тільки варіант з голдою потратити, тратьте тільки через вільний досвід. Заходите в вільний досвід, натискаєте справа зверху, от справа зверху, бачите, вільний досвід натискаєте, і у вас по-любому є машини, на яких у вас є вільний досвід. Там вибираєте, шукаєте, щоб там на польову модернізацію ви там збирали, не треба, може там галочки познімати. Ну, ви це все розберетесь, я думаю, самі справитесь. Обов'язково все дивіться. Але, якщо ви будете тратити золото, то тільки тратите через вільний досвід, який у вас є лишній на ваших танках, там лишній. Ось, от тільки так робіть. Це особливість, яку ви зекономите собі голду. Не у всіх є багато голди. Дуже-дуже важливо. Ось, далі. Далі, що у нас ще, крім цього всього? Ну, тут ви собі можете перед тим, як все налаштувати, подивитися, скільки у вас ресурсів. Там у вас там, наприклад, півмільйона вільного досвіду, там брошурок у вас стільки, там, наприклад, там, чи у вас там брошурок всього 200-160 хочете потратити. Ну, відповідно, ви зрозуміли, да, там, що вам скільки там срібла трошки потратити. Ну і все у такому роді. Ви можете самі зробити, що орієнтуватися. В першу чергу я б рекомендував би фрагменти використовувати, ну, якщо у вас там з танчиками все нормально. Якщо ні, то фрагменти все ж таки вам більше можуть підійти для прокачки танчиків. Тому з цим будьте уважні. Якщо, ну, у вас з цим проблеми, то переходимо далі. Я в першу чергу рекомендував би тратити вільний досвід і далі срібло. Далі вже, як я казав, золото можна переводити вільний досвід і ним користуватися сюди. Ну, це вже там будете в ангарі робити. Або бони. Бони, золото, це вже від вас залежить, що вам потрібніше, що у вас є і тому подібне. Тут ви вже самі розберете. Але в першу чергу я б рекомендував вільний досвід. В першу чергу вільний досвід, потім срібло, а далі вже ви на свій вигляд, як вам краще. Але з розрахуванням золота. Далі. Це хто не знав, щоб знали про конструкторське бюро. Багато є новачків у грі, тому вам це пригодиться, щоб ви знали. Далі йдуть по характеристикам, йдуть характеристики 800 альфи, 281 пробиття і тому подібне. Ми зараз це все будемо дивитися не на сайті, а зайдемо в самий клієнт гри, вже в самій грі подивимось. І ось так виглядає танчик. Ось так виглядає танчик. Він вже давно в клієнті гри є добавлений. Ось так от він виглядає.
Ось, характеристики його в стоці ми бачимо ось такі, можете натиснути на паузу. 800, 281, 19,65, майже 20 секунд КД. Майже 20 секунд КД, мінус 7 УВН. Для з урахуванням, що в нього такий танчик, це доволі таки нормально. Це не прям хреново, але нормально. Жити можна, скажімо так. Не дуже, але жити можна. 1,53 час зведення і 0,31 розкид на 100 метрів. Далі. Далі. Ми закриваємо, і я вже вам підготував вам до порівняння. От налаштування. Я вам підготував всі характеристики, які можна вижати максимум з цього танчику. Обладнання, всякі плюшечки, екіпаж, все, що можна, я підготував. Приблизні нариси є. Екіпаж буде майже такий, як я зараз навів. Просто я ж кажу, що деякі моменти, можливо, будуть змінюватися в залежності від того, як ми трошки пограємо на ньому і зрозуміємо, чому йому не вистачає, можливо, щось ми змінимо. Але предварительно, я думаю, що буде ось так. По перкам, в принципі, багато розказувати не буду. В основному ремонт та бойове братство в першу чергу, точніше, в першу чергу бойове братство качаємо, потім уже все в такому аспекті, що на точність впливає, на все моменти, але воно має виглядати приблизно ось так, з маскуванням. Побільше маскування, також думав про надійне розташування, але думаю все ж таки його замінити на віртуоз, щоб швидше повертався танчик. Як ми бачимо, фугаси він не дуже сильно в лоб фугасоприйомник, як гриль, тому тільки що навіть перед вас зробили рерайт. Ой, додати до порівняння. Далі. Ну, буде швидше повертати, щоб ми швидше якби зміщалися, розверталися, бо швидкість в нього 50+, тому він буде швидко їздити. Ось, і тому я замість турбіни, не ставлячи турбіну, максимально зробив на його поворотливість. УМП поставив. Удосконалена бортова передача. Грубо кажучи, він швидше буде повертатися і навіть трішечки буде стаби додатися, тому доволі таки непогано. Далі, досил боновий поставив і також поставив вентиляцію. Вентиляцію чому? Щоб збільшити максимально його КД. Його КД збільшити. І взагалі він додавить трошечки характеристик. Все ж таки вентиляція — це як доповнительне бойове братство. Ось, це навскидку. Налаштування навскидку, і, можливо, буде мінятися. Але подивимося зараз, що з цього вийшло. Порівняємо, що до і що після було. Ну, тут, відповідно, стандартно, допайок, розходники. Тут ще додав раціональна боєукладка, типу ще доповнення є така штучка, у вас там часто багато збирається, ви багато можете не збирати.
І далі, одне із головних моментів — це польова модернізація. Що потрібно качати? Трошечки посидівши, подумавши, ми розібралися в це все в такому плані. Щоб з лівої сторони вам було краще видно, що я поставив, я на секундочку заберу веб-камеру. Ось, і ви бачите, стоїть у нас що? Зміна характеристик машини, полегшене шасі, до швидкості повороту шасі. Робимо його більш маневренішим. Далі. Беремо, ну, тут понехтули міцності шасі і збереження набраної швидкості під час перетинання всіх типів місцевості. Не так часто місцевість снайперська, не так часто буде зміщатися, а от швидкість повороту шасі в якихось моментах, ну, можливо, більше зарішає. Тому якось так. Далі, обов'язково дивимося, що я роблю, тому що я його співпрацюю з іншими. Мінус 3 від розміру кола зведення, але від швидкості зведення. Мінус 5 у нас пішло. І далі є у нас ще така штука, плюс 6 до скритності після пострілу, але є мінус 2% до огляду. Не так часто вам потрібно буде огляд, але ви будете часто стріляти, і тому скритність вам буде найбільш потрібніша, так би мовити. Ось, в такому роді. І далі у нас іде мінус 3 від часу заряджання, мінус 3 від часу заряджання, і плюс 5 до розміру кола зведення. Як ми бачимо, ми зробили тут мінус 3% до кола, грубо кажучи, постаралися збалансувати, розумієте? Тут ми плюсанули, тут ми мінуснули. Тут ми мінуснули, як ми бачимо, та, до часу зведення, до розміру кола зведення. А тут ми плюсанули. Щоб що зробити правильно? Від часу заряджання. Ми зробили заряджання і просто збалансували зведення. Причому у нього і так все нормально з цим, тому проблем не має бути. Це я, на свою думку, вирішив залишити збалансованим, не трогаючи його. Бачите, тут до потужності двигуна і до швидкості зведення. У нього зведення і так непогане, ну і потужність двигуна краще поки не трогати, типу, тому в нього там все збалансовано, нехай його не будемо трогати. Тому 2, 2, 1, 1. І це, і п'яте ми не трогаємо. Ось так я зробив. Ось. Так що якось так. І в плані цьому у нас вийшло ось такі характеристики. Уже максимально зробивши цей танчик, ми зробили його ось такими характеристиками. Ось. Середня шкода 811, у нього 800, а перко ми додали 811 середню шкоду. 280 середнє пробивання броні, теж, до речі, перко ми додаємо, трошечки пробиття.
І саме головне 1447. При всіх плюшках, максимально, як тільки можна викачати, все-все-все максимально, ми зробили з нього 1447. Хто не запам'ятав, у нього в стоці 19, майже там 19,8, щось таке. Майже 20 секунд. Ми 5 секунд просто мінуснули йому КД для розуміння, да? Наскільки воно прям зменшило йому КД. Ось такий от прикольчик. Ну, далі вже такі характеристики, як ми бачимо, 1.41, було 1.53, стало 1.41. І 0.28 точність. Там теж було 0.31, ми 0.03 зробили. Далі 3300 непоганий, ну, доволі таки непоганий ДПМчик, як для такої альфи, ну, приємний, нормальний. Типа, нема не супер імбовий, ні, там не супер фіговий, але, ну, адекватний, типу. Нормально стріляти, 14 секунд, в принципі, а якщо не помиляюся, в Є4 теж 14 секунд орієнтовно, це все плюс-мінус. Але там альфа 750. От, ну тут всі такі плюшечки, 1750 ми тут не робили нічого на закалку чи ще щось в плані, ну, все ж таки снайперська ПТшка, тут можна чимось іншим підтягнути. Ось. І, ну, більш на динаміку, на більше зміщення ми зробили. Я думаю, що 1750 йому та закалка, ну, багато ролі не зіграє, ми не так часто будемо грати в якихось зарубах чи ще щось. Ось. Так, далі. Далі, щось такого ще цікавого. Маскування. Доволі таки дуже непогане. Дуже непогане маскування. Ми перком зробили від часу вашої видимості. Чуть-чуть більше, ніж секунду вас засвітили після пострілу. І ви десь буквально через секунди максимум півтори, ну тут максимум прям півтори, там 1,24, ви просто пропадаєте за світом. Цей перк дуже непоганий, тому що якщо ви стріляєте з кущів, вам дуже непогано. Ви засвітилися і різко відсвітились. Це дуже-дуже круто. Це якщо будете грати від кущів. Якщо вас в перманенті буде тримати, воно <laughs> не спрацює, до речі, якщо що, на секундочку. Будьте уважними. 424 огляд. Ну, ми не світити будемо їздити, тому в такому плані. Нам головне було маскування, ДПМ і точність. Все. Це основні параметри. Ну і плюс швидкість для того, щоб зміщуватися і повертатися, поворотливість танка. Це основні аспекти цього танчику. Тому, якщо ви візьмете цей танчик, танчик вроді як непоганий має бути, особливо для любителів гриля і тому подібне, цей танчик буде доволі таки цікавий. Із мінусів єдиних, вроді як, це в нього поганенька буде стабілізація. Може трошки косувати бути, ну, косити. Якщо там вертушки, ну все в такому роді, самі розумієте. А так, танчик має бути доволі таки непоганий. І ми вже 20 числа я обов'язково зроблю стрімчанський, ми будемо його чекати і ми будемо його разом на стріму забирати. Тому Кому ця інформація була цікава, корисна, ну або <laughs> дяка. Тому буду вдячний вам за коментарі, які залишите ваші думки про цей танчик. Давайте так, ваші думки про цей танчик залишайте в коментарі. Лайкосик і по бажанню підписка, буду дуже вдячний. Підтримує, як кажуть, український контент. Всім всього найкращого, всім до скорого, всім bye-bye, до 20 лютого.